Помічник у спеку лише він. Якщо ви не біля річок чи водойми, виключно кондиціонер врятує вас від палких літніх буднів. Новітні технології сьогодні допомагають створити власний мікроклімат і дозволяють легше пережити гарячий сезон.
В минулому році, якщо провести статистику, в минулому році ми могли спостерігати зріст на покупки систем кондиціонування, це як кондиціонери, так і системи вентиляції і будь-якого кліматичного обладнання. Цей зріст був в цифрах 17%. На даний момент, якщо ми ведемо статистику ринку і можемо спостерігати, що попит на самі системи кондиціонування впав на 30%.
Кондиціонерами користуються вдома, на роботі і в машині. Втім, справжній рятівник від спеки може неабияк нашкодити здоров'ю, якщо його неправильно експлуатовувати.
Потрібно чистити постійно. Там фільтри є спеціальні, їх потрібно очищати. У нас стоїть 25 градусів, щоб не дуже холодно, щоб не було перепадів.
Самі використовуємо, але за ними потрібно ж доглядати постійно, тому що це розносчики мікробів, інфекцій, вірусів. Якщо неправильно користуватися, то це ж, звичайно, буде і захворювання різні, віруси, бактерії. Так що.
Ну, звісно, що корисні. Без кондиціонера зараз в таку спеку просто неможливо, але потрібно використовувати з розумом, особливо де маленькі дітки, не виставляти температуру вище, ніж 21 градус в кімнаті. Це вже коли там ставлять високі, коли вже дуже холодно, дітки хворіють.
Ми чистимо його раз в півроку. Так, викликаємо майстра, чистить фільтр. Тобто я сама не доглядаю, тільки з майстром.
Кондиціонер обов'язково потрібний, тому що на даний момент це пише 32, а так воно більше, щоб людей інфаркт не зловив. В машині він обов'язково потрібен, але не бажано користуватися часто, тому що легкі потім можна виплюнути. А вдома треба класи, звісно.
Як зазначає експерт, професійну чистку кондиціонеру оптимально проводити двічі на рік. Це допоможе запобігти виникненню інфекційних захворювань і продовжить життєдіяльність приладу. Водночас цим власник кондиціонеру також може проводити необхідну чистку системи власноруч.
Ми беремо, витягуємо ці фільтри, миємо їх проточною водою, даємо їм, можливо, тримо щіточкою, щоб гарно вичистити всі забитості. І потім ми маємо гарно висушити цей фільтр і встановити його на місце. Таку чистку ми рекомендуємо робити в залежності від Різних факторів, але таку чистку ми рекомендуємо робити раз на 3-7 тижнів.
Експерти радять не виставляти температуру нижче 24 градусів та не зловживати часом, коли прилад ввімкнений. Водночас Укренерго також просить про економне користування енергоємними приладами.
Враховуючи, що через пошкодження і ремонти нам доступні менше енергоблоків, ніж в довоєнні роки, просимо вас виставляти температуру кондиціонера на рівні 23 градусів і вище, не вмикати одночасно з кондиціонером потужні прилади, особливо у пікові години, аби не перевантажувати систему і перенести використання бойлерів, пральних і посудомийних машин на ніч. Дякуємо за розуміння.